Як пережити паску з родичами? Паска – це час, коли ми збираємося з рідними, і це може бути дуже тепло, а може бути виснажливо. Бо іноді починається: а ти в церкві був, а весілля коли, а чого ти не їси, піст вже закінчився і таке інше. Як не згоріти у святковому сімейному вогнищі? Ось чотири прості поради, які можуть допомогти. Перше, це не ведіться на знайомі гачки. Батьки, бабусі, тітки можуть говорити так, як завжди, але ви вже не зобов'язані реагувати, як завжди. Можна просто подумки сказати собі: це не про мене, це про них. Друге, у вас є право не пояснювати нічого. Я не хочу говорити про це зараз. Це нормальна фраза. Свято – це не допит. Третє, робіть паузи. Якщо все дратує, просто вийдіть на повітря. Подихайте, згадайте, що ви вже доросла і можете подбати про себе. Четверте, не намагайтеся бути ідеальними. Ви не мусите всіх порадувати, все вислухати, все встигнути. Це не перевірка, це просто день, і він пройде. Ваше психічне здоров'я важливіше, ніж ідеальна глазурь на пасці. Тож бажаю вам не просто вистояти свята, а хоча б трохи побути в них собою.